Зараз виходять тонни комп'ютерних мишок, і що серед цього всього обрати геймеру? Я розкажу і покажу. What's up, розбійники, сьогодні на огляді новинки від GamePro, а саме мишки Thor та Loki. Вони мають топові сенсори, малу вагу, якісні перемикачі та інші фішки. Підпишись, якщо тут вперше, а ми полетіли. Почнемо з Loki та його комплектації. Завжди Loki любив. В коробці одразу чекає сама мишка, Type-C кабель в паракорді, додатковий комплект глайдів з PTFE, донгл 2,4 Гц та гріпси. Також тут є такі прикольні стікери та інструкція. GamePro Loki має збалансовану форму, і це саме та мишка, яка ідеально ляже в будь-яку руку. Я завжди граю долонею, але й під кіготь чи ще якісь типи вона чудово підійде. У Loki встановлений сенсор PixArt 3395, який на даний момент являється одним з найкращих. Вище нього лише 3950, основна відмінність якого це більший DPI, а саме 30 тисяч проти 26 тисяч у 3395. Перемикачі тут Huano на 80 мільйонів натискань з дуже приємним кліком. Ось послухайте. На тильній стороні розташовані дві додаткові кнопки, а знизу кнопка зміни DPI та ввімкнення миші. Усі сучасні мишки намагаються зробити якомога легшими, і GamePro це вдалося. Я, як людина, яка користувалась мишкою 100 плюс грамів, був, м'яко кажучи, здивований, коли взяв Loki до рук. Вага у неї 52 грами, і це реальна круть. А для детальних налаштувань, таких як профілі, макроси чи висота відриву, є спеціальний софт. А що ж тут по автономності? Заявлений час роботи на одному заряді 40 годин. І в залежності від інтенсивності використання цього цілком має вистачити на тиждень. А збоку є індикатор, який покаже, що час підзарядитись. Зарядка, до речі, займає всього 1,5 години, а при бажанні можна не чекати, а грати чи працювати паралельно на кабелі. Тепер подивимось на брата. Тор з усієї серії найбільш нафарширований фішками. Тут вже йде док-станція для максимально зручної зарядки. Так само є додаткові глайди, кабель та стікери з інструкцією. А донгл для підключення ховається в самій мишці. Окрім док-станції, яка, до речі, має круту підсвітку, сама мишка має екранчик, на якому можна одразу подивитись, який DPI використовується, рівень заряду або ж тип підключення. Форма Тора також відрізняється. Мишка трохи вища та має такий плавний перехід. Особисто для мене в руці відчувається кайфово, хоч і зазвичай я користуюсь мишками по формі ближчими до Loki. Сенсори і перемикачі тут встановлені абсолютно такі ж, як в Loki. Це PixArt 3395 та Huano на 80 мільйонів натискань. А клік звучить так.
Екранчик виступає також кнопкою для перемикання DPI, а знизу розташувався перемикач режимів миші та ввімкнення Bluetooth. Ну і, звичайно, бокові кнопки тут також присутні. Вага ж у Тора теж мінімальна, але Тор, як старший братик, важить трохи більше, а саме 56 грам. По автономності тут питань нема, і ми маємо ті самі 40 годин роботи на одному заряді. Але, враховуючи підставку, підтримувати повний заряд куди простіше. Пішли кудись від компа, мишку собі закинули, і нехай заряджається. До речі, про саму підставку. Вона має USB-порт, куди дуже зручно вставити донгл, тим самим зробивши для мишки ідеальний конект. А керування RGB підсвіткою робиться простим тапом по цій панелі. Або можна натиснути кнопку знизу. Ну і софт для цієї миші також є. Зручний і простий в використанні. У мене обидві мишки в білих версіях та виконані в такому собі panda style. Чисто білий з чорними вставками, що дуже гармонійно виглядає. У GamePro вийшла ціла серія під назвою Asgard, і кожна мишка з неї названа в честь скандинавських богів. Я продемонстрував вам дві моделі з цієї серії, але існують ще дві мишки – Odin та Surt. В описі я лишу посилання на всі мишки, а також на мій TikTok, Telegram та Twitch. Не забувай підписуватись на них. Ну і, звичайно ж, на мій YouTube.